Розглянемо ці картинки. Яка зараз пора року? Зима. Зима – це час свят і веселощів. Ця пора року приносить людям радість. Можна кататися на санчатах, льодяниках. Які веселі ігри із снігом, зліпити снігову бабу, пограти у сніжки. Зима зачаровує нас своєю красою. Ми сьогодні з вами вивчимо вірш «Зима» Леоніда Куліш-Зіньків. Послухайте вірш «Зима». Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз за допомогою картинок розкажемо вірш. Ну й бо ж снігу намело, стало біле все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте ще раз повторимо віршик. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А тепер самі розкажіть віршик. У вас все гарно вийшло, малята. Дякую за увагу. Гарного та веселого дня!